Усмішка твоя, ніби сонячний промінчик. Люблю тебе, мила, ніби негри кодеїнчик. Вона мене питає, що ти, Гані, як твій настрій? Як він? Взяти пів планети і піти палити кастинг. І ось ми вже на споті, він горить, горить. Як же довго я чекав цю мить, цю мить, цю мить. Всередині енергія бурлить, бурлить. Та забий на все, візьми мене за руку. Хочу з тобою на найвищу гору, хоч сьогодні і вівторок, для щастя не потрібен корок. Хочу з тобою на найвищу гору, хоч сьогодні і вівторок, наробити мільйон фото. На мені ці буси, які ти мені зробила, бе. Милуюся красою виду, та я ще твоєю, бе. Не думай за проблеми, які нас чекають on the way. Ніжко грає в голові, але насправді це окей. О, є, як же добре, що ти зі мною, хочу обрій, а я з тобою такий бодрий. Коли ти поруч, крихітко, я забуваю про свої проблеми і невдачі. Ти тільки не відпускай мене. Будь поруч, і я подарую тобі весь світ. Та навіть більше. Ти тільки не відпускай. Хочу з тобою на найвищу гору. У-у-у. Хоч сьогодні і вівторок. Хочу з тобою на найвищу гору. У-у-у. Хоч сьогодні і вівторок. Все?